Привітики, любі дорослі та маленькі слухачі українських казочок. З вами ваша улюблена НАСІ-ТАСІ та мої казкові помічниці. Казка «Чорний кіт і мишачий король». Колись в одному селі прогнали геть усіх котів.
Та ті коти дармоїди, їх тільки годуй, а користі ніякої. Вони і не орють, і молока не дають, і яйця не несуть, і хазяйства не стережуть. Тю.
А сметану з гладущика можуть злизати, на стіл вискочити. Без них, ледацюг, будемо краще жити.
Пішли коти світ за очі. Одні стали самі собі жити у лісі та в полі, другі подались на ті села, де котів люблять. Пусто якось у селі стало. А кому радість велика, то це мишам. Почали миші розживатися, вже й людей не бояться. Кругом себе головними відчувають, у коморах порядкують. Вбрання людям перетрубили, дірка на дірці. Зерно з'їдають, по столах, по стелях білим днем лазять, дітей лякають, кругом смердить мишами. Жив у тому селі мишачий король Гризь 112. Поки там були коти, то навіть король був сухоребрем. А тепер такий став, що для нього прийшлося мишам більшу дірку прогризати. Вже сам не те що бігати, ходити розучився. Миша кучер тепер запрягає трьох мишей коней у глиняний черепок і везуть короля Гризя 112-го, куди йому захочеться. Король часто виступає перед своїм мишачим військом і промову закінчує такими словами.
Не будь я король, Гризь 112-й.
Хай живе король Гризь 112-й! А людям стало зовсім погано. Ходять злі, обдерті, голодні. На все село тільки одна сім'я добре живе, бо вони послухали стару маму і кота свого не вигнали. Спочатку всі з них сміялися, хіба чорний кіт може щось крім нещастя принести? А вони не зважали. Котові Чернишу ніколи молочка не жаліли, а він не допускав мишей ні в хату, ні в комору, ні в стодолу. Людям був утіхою. Пізніше всі побачили, що не треба було котів виганяти. От просить староста того чоловіка хоч на одну ніч позичити Черниша, постерегти його комору.
Підеш?
Мяу!
А в цій коморі в ніч саме було весілля. Одна з численних дочок мишиного короля, Гризя 112-го, Гострозубка, виходила заміж за генерала Грозу котів. З'явився цей генерал у селі недавно. У нього було розтяте вухо. Він усім мишам розказував, що це бойове поранення, і він будь-якого кота один на один поборе. Тому його звать Грозою котів. Король дуже зрадів і присвоїв Грозі котів звання генерала і дозволив одружитися на своїй найкращій дочці. Весілля було в розпалі. Миші їли, пили, танцювали, короля свого вітали. Аж тут в коморі з'явився кіт Черниш. Хіба він зможе з'їсти таку силу селену мишей?
Зятю, побий цього чорного котяру.
Та генерал Гроза котів прищурив вуха і стрімголов кинувся до найближчої дірки. Тут всі миші почали втікати хто куди. А король Гризь 112, найтовстіший і найнеповороткіший, вже був у лапках Черниша. Хвостом кіт грався із нареченою. Мишаче військо розбіглося. Мяу! Зараз я з'їм вашого короля, а потім половлю усіх вас, якщо ви всі негайно не покинете це село!
Слухайтесь його, я жити хочу, я ваш король.
Миші слухняно одна за одною покидали село під наглядом Черниша. Генерал Гроза котів давно втік, бо насправді був боягузом. Непереможний король, як називав себе Гризь 112, від страху цокотів зубами. Він навіть схуд від переживання. А коли в кожній хаті замуркотів пухнастий клубочок, стало село веселішати і багатіти. На сьогодні кінець. Всі, хто уважно слухав, молодець. І не засмучуйтесь, що це все, а чекайте ще. Всіх вас обіймаю.